Вітаю, Езра Щебальський. Четверте відео знімаю вам з приводу містерії дихання із джерелом. Сьогодні про стосунки, про відносини. Ми не живемо в цьому світі одні. В нас є люди, які нам близькі, наші рідні, наша родина, наш рід. І ми маємо з вами приділяти увагу цим відносинам, цим стосункам. Іноді буває так, що ми думаємо, щось відчуваємо, почуваємо, будуємо плани, і від цього наші стосунки псуються, ламаються. Ось так. Бачите, було собі дерево, було собі, росло, але поламалося. Це може бути дерево моєї родини, це може дерево бути деревом мого роду. Я можу втратити зв'язок з моїми предками, втратити зв'язок з моїми нащадками. І я думаю, що нікому з вас цього не хочеться. Я думаю, що кожному з нас хочеться відчувати себе немов би стовбуром дерева, яке має коріння і яке має віти, яке має під собою всю силу свого роду і має відчуття продовження себе через нащадків. Що ви хочете, щоб ваші віти зараз, ваш оцей стовбур, ваші віти разом з найближчими людьми, з вашими партнерами, з чоловіком, з жінкою, з вашими ближніми батьками, дітьми, які вже зараз тут є біля вас, ось в цьому оточенні найближчому, щоб тут розквітало, щоб тут було рясно, щоб тут було мило, приємно і ніжно, щоб тут було радісно і весело, щоб ви відчували силу цього контакту і контакту в потоці. Дихання робить це. Дихання налагоджує наші стосунки, налагоджує їх, робить їх чистими, прибирає всю муть. Ми стаємо з вами чистими джерелами радості стосунків. Музика наших стосунків стає нашою закоханістю. Ми з вами пливемо і танцюємо. Наші відносини, наші контакти, найближчі контакти, а від них вже і далі контакти з людьми. І стає зрозуміло, що ми тут робимо серед людей, навіщо ми обираємо собі оточення, з ким ми контактуємо. А звідси далі все, що є наслідками. Наприклад, де я працюю, з якими людьми, в якому колективі, що мені це приносить, які гроші, який статус, які результати. І це вже само собою не треба цьому приділяти увагу. А увагу, власне, варто приділяти тому, що є в самому центрі найближчі люди і стосунки з ними.
Дякую, що ви зі мною. Дякую за увагу.